Новий гімн української армії записали українські музиканти. В основі пісня, що свого часу була гімном ОУН. Як воно марширувати під новий стройовий гімн, пробували і майбутні солдати, і музиканти. Нову стройову чули і наші кореспонденти.
На плацу ліцею Богуна Олег Скрипка та Іван Леньо довго перемовляються з офіцерами. Перед ними вже вишикувалися 16-річні кадети. Сьогодні вони будуть першими, хто випробовуватиме пісню, яка може стати єдиною для українського війська. Щоби бути ближчими до кадетів, співаки натягують схожі камуфляжні шапки і починають просвітницьку роботу.
Старовинну пісню, якій 100 років, була написана для армії ОУН, УПА. Називається вона «Зродились ми».
Перед тим, як прийти до кадетів, Скрипка шукав стройову пісню для української армії, обирав за змістом і за ритмом.
Я скликав своїх друзів, соратників, рокерів, вони всі відгукнулися. І це таке перше об'єднання таке було в студії у Тараса Чубая. Пісня зараз доробляється, я хотів би, щоб вона мала дуже-дуже гарну історію і була дуже корисна для України. Ми вже пояснення зробили, тепер можна... Ми співаємо. Так.
І ось кадетам роздають папірці зі словами пісні. Музиканти під барабанний дріб показують, як під неї маршувати.
За долю України зростає в нас гнів і лють на ворогів.
Хлопці спочатку прислухаються,
Плекав нас біль за долю України.
в унісон починають співати з третього разу. Далі перевіряють, як лунатиме пісня під маршування.
Отсюда и до обеда.
Пліч-опліч із кадетами стоять і музиканти. Ректора ліцею і героя АТО генерала Гордійчука на плацу немає. Він згодом на відео перегляне репетицію і поділиться своїми враженнями.
Я думаю, що вони нове українське, патріотичне, що вони обов'язково сприймуть це з позитивними емоціями.
Чотири кола по плацу, півгодини співу і ось генеральне виконання. Хлопці кажуть, своїм співом задоволені. Тепер сподіваються, що саме ця пісня і стане єдиною строєвою для всієї армії.
Коли під них йдеш, такий зразу настрій піднімається, така плечі розправляєш і гордість за ліцей, за себе.
Самі музиканти вже розмірковують над кліпом для неї.
Треба навчитися так говорити. Ага. Це з музикантами.
Неллі Ковальська, Валерія Руденко, Павло Бондаренко та Дмитро Опанасенко. Спецкор 2+2.